Унікальна інтегрована система вакуумної терапії забезпечує швидке та ефективне загоєння широкого спектру ран та забезпечує велику перевагу в лікуванні наших військових. Під час лікування ран за використанням вакуумної терапії безпосередньо в рану вставляють спеціальну пористу губку. Губка накривається герметичною дихаючою плівкою, в якій робиться отвір і під'єднується апарат. Ця технологія дозволяє забезпечити рівномірний від'ємний тиск на поверхні рани. Застосування вакуумної терапії викликає як фізичну, так і біологічну активність тканин. Мікродеформація – це фізична реакція, при якій краї ран одразу помітно зближуються. Застосування цього апарату дозволяє звузити рани, зменшити набряки та сприяє швидшому загоєнню. Допомога в реабілітації наших військових – це обов'язок не тільки держави, а й кожного з нас.